Мамина казка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Алан Міл, Вінніпуг та його друзі пригода п'ята, у якій паць зустрічається зі слонопотамом. Одного разу, коли Кристофер Робін, Вінні Пух та паць сиділи рядком і у розмову, Крістофер Робін проковтнув те, що було в нього в роті, сказав ніби між іншим Чуєш, пацюко, а я сьогодні бачив сонопотама. Що ж він робив? спитав пать. Та просто так, кудись сонопотамив, відказав «По-моєму, він мене не помітив. Колись і я за ним дибався, сказав пать. моєму то був саме він, а може, не він. Хто зна? І я одного якось бачив, озвався він пух, хоча сам собі подумав. Цікаво, який же він є, отой сунопотам. От тільки рідко вони трапляються, надбало зауважив Кристофа Робін. А надто зараз. докинув паць. А надто о ті порі року. підтримав друзі він пух. Отак вони поговорили про все та про те, а тоді пухо й пацеві настав час братися додому. Вони пішли разом. Спочатку, поки вони чалапали вузенькою стежкою, що в'юнилась понад дрімучим прилісом, Обидва мовчали. Та коли вони підійшли до струмка і, підтримуючи один одного по камінцях, перебралися на той бік, а далі рушили лікуть у лікуть поміж зарослів вересу, між ними виникла така глибокодумна розмова. Розумієш, Пуше, як то цікаво, казав пать. Я й сам так подумав дуже цікаво, буйвонів Вінні пух. Та знаєш, Пуше, треба поміркувати ще. казав пась. Твоя правда, патю, бо про це я на хвильку й забувся, відповідав він і Пух. І ось саме тоді, коли вони наблизились до шести сосен, Пух зирнувся довкола й упевневши, що їх ніхто не підслуховує, сказав глибоким урочистим голосом батю, я щось надумав. Що ж ти надумав, боше? Я надумав зловити сонопотама». Сказавши це, Вінні пух кілька разів кивнув головою. Він чекав, що пась скаже Ти що? Або Що ти? Або Пуше, ти може бути, або дасть іншу корисну пораду, проте пась не сказав нічого. Широ кажучи, пацану було трохи прикро, що не йому, в першому стрельнула в голову така чудова думка. Я хочу спіймати його в пастку, сказав Пух, хвилько почекавши. Ти мусить бути дуже хитра пастка, і коли б ти, пацюку мені допоміг. Тоже, сказав пась, ураз повеселівши і знову відчувши себе цілком щасливим. Ти мій друг, я тобі допоможу. І далі він сказав А як ми це зробимо? І Пух сказав Ось у цьому і вся штука. Як? І вони сіли, щоб разом обміркувати все до дрібниць. Перше, до чого додумався Пух, це викопити глибоченну яму. А потім сонопотам піде гуляти і впаде в цю яму. А вони? Чого? питав паць. Що, чого? чого питав Пух. Чого він туди впаде? Пух почухав лапкою хінчих носа і сказав, що дуже просто. Ну, піде сонопотам гуляти, почне наспівувати піснику та поглядати в небо, чи не збирається там на дощ, от, а не помітить глибоченої ями, поки не звалиться в неї, а тоді вже буде пізно. Пять сказав, що це, безперечно, дуже хитра паска, та що, коли десь уже йтиме. Бог знову почухав кінчик носа і сказав, що коли дощ уже йтиме, то там може подивитися на небо, аби дізнатися, чи скоро він ущухне. От він знов таки не помітник глибоченної ями, поки не бертикнеться в неї. А тоді вже буде пізно. Петь сказав, що тепер усе зрозуміло, і, на його думку, це просто таки найхитріша пастка. Пухові, наче медом губ помазало. так йому стало приємно від похвали товариша. Він відчув, ніби снопотама все одно, що вже спіймано. Треба було тільки обдумати ще одну річ де саме викопувати ту глибоченну яму. Пась сказав, що найліпше викопати яму перед самісіньким носом сонопотама. якраз перед тим, коли він у неї берцикнеться. Але ж він тоді побачить, як ми її будемо копати, сказав пух. А раптом він десь чого зиркне вниз, сказав Пух, і про все здогадається. Він надовго задумався і врешті зажурно мовив. Не так усе це просто, як спершу гадалося, мабуть, через те сунопотами попадаються так рідко. Мабуть, тому. сказав паць. Вони зітхнули, підвелися. Тоді повитягали один з одного трохи колючок і знов посідали. І весь цей час Пух бубонів. От коли б я вимів по справжньому думати. Він ніглибоко вірив, що на сунопотама зловити можна, тільки треба, щоб сам ловець мав у своїй голові справжній розум, а не соснову тирсу. Уяви собі, звернувся він до паття. Ніби ти намірився зловити мене, як би ти це зробив? Ну, сказав паць, я зробив би так викопав би яму, поставив туди горшика з медом, а ти почув би запах меду». «Поліз у яму, а я. Щира правда, я поліз б помети в яму, схвильовано сказав Пух, тільки дуже обережно, щоб не забитися, і в'яв би горшика і спершу облизав самі тільки вінця, немов би там уже немає меду. А далі, розумієш, підійшов би трохи набік і подумав трішки, а далі повернувся б і став лозати із самої середини горщика. А далі. Ну, Коді, Коді, заспокойся. Головне, ти був би в пасті. І я б тебе зловив. Так от, перш за все, треба подумати, чи любиться потами. по-моєму, жолудіга, а нас зараз багато пуше, та ж прокиньться нарешті. Пух, який тим часом перенув у мрії про мед, від несподіванки аж підскочив на місці і заявив, що мед принадливіший за жолоді. Падь був іншої думки, і вони мало не посварилися, та пась вчасно змикитив, що коли вони вкластимуть у пастку жолоді, то ці жолоді доведеться збирати йому пацеві, а коли вони порішають на меді, то пухою буде зовсім неважко принести мед із власного буфета. Через те він сказав гаразд, нехай буде мед. Саме в ту мить, коли пух подумав так само і зібрався, було промовити гаразд, нехай будуть жолоді. Повторив для певності паць і наморшив чоло, ніби з цим уже покінчено. Я копитиму яму, а ти гайди помет!» Згода, казав пух і перевальцем почувала флісовою стежкою. Прийшовши додому, він підсунув до буфета стілець, видерся на нього і взяв з горішньої полиці великий превеликий глек із метом. На глекою було написано мед. Та щоб не лишилося ніяких сумнів. Пух зняв із нього паперову покришку і зазирнув усередину. Там справді було щось дуже схоже на мед. Однак це ще не певно, сказав Пух. Пригадуй, мій дядько якось казав, ніби одного разу, бачив точнісінько, такого кольору сир. Пух устромив голову усередину і добряче лизнув. Так, казав він, це мед. Сумніві зайві, я меду. І меду, я б сказав, відденься по самі вінця, якщо, звичайно. Казав Пух, якщо ніхто не вкинув на дно глека шматок сиру. Ну, просто так, жартома. Хіба трохи заглибитися далі? Ну, просто так перевірити. А ну ж, як з ногпотами не люблять сиру, скажімо, якою я. Ох! він глибоко зітхнув. Ні, ні, все чесно, до самого денця чистісінький мед. Остаточно впевнившись у цьому, Пух поніс глека до пастки, і паць, визирнувши із глибоченної ями, питав Приніс? І Пух відповів «А як же, тільки глечик трохи неповний. Він передав мед пацеві, а той, заглянувши в глек, сказав От тобі, маєш, оце тебе все чи залишилось? І Пух відказав. Так. Бо воно й справді було так. Паць поставив глека на дно ями, тоді виліз звідти, і вони пішли додому. Ну, оше, а добра ніч. сказав Паць, коли вони підійшли до пухової хати. У шісті ранку ми зустрінемося біля сосен і подивимося, скільки сунопотамів потрапило нашої до нашої пастки. То ж остої патю, а мотузка в тебе знайдеться? Ні, а для чого пів мотузка? Щоб відвести їх додому, сказав пух. А, я отак сунопотами йдуть на свист? Одні йдуть, а інші не йдуть. За сунопотамів вручатися не можна. Ну, на добраніч потрюхав до своєї хатки, біля якої була дошка з написом стороннім В, а він і пух почав укладатися спати. За кілька годин, коли ніч тишком нишком уже тікала геть, пух зненацька прокинувся від якогось млосного відчуття. У нього вже бувало раніше подібне відчуття, і він знав, що воно означає. Йому хотілося їсти. Пух почелапав до буфета, видерся на стілець, понишпорив на полицях і не знайшов там нічого. Дивно. подумав він. Я ж знаю, що там у мене стояв глечик із медом. Повнісінький глечик із медом, по самій вінця, і на ньому ще було написано мед, щоб я, бува, не помилився. Дивно, дуже дивно. І він почав ходити з кутка в куток по кімнаті, розмірковуючи, куди ж міг подітися глек, і бурмотів собі підніс пісеньку ось таку. Куди ж то мій мед запропав? Бо буфеті повен глек стояв, втекти від мене він не міг. У нього ж бог немає ніг, не міг чорнути він у ліс помет, та не кабан. У річку теж він не поліз, він що суно, потам? і, звісно, мед це вам не птаха, не пурхне в небеса. А все ж пропав він. Ох, ах, ах. Оце вже чудеса. Він прибурмотів цю пісеньку тричі підряд і раптом усе пригадав адже він сам одні з глеки до хитрої паски на сонопотамів. Ой ой ой. казав пух. Ось що трапляється, коли надто піклую ще про сонопотамів. І він знову вклався в ліжко. Проте сон йому наче рукою зняло. Що дужче він силкувався заснути, то й гірше це в нього виходило. Пух спробував лічити олівці. Іноді за чудовий спосіб швидко заснути, але тепер він зовсім не допомагав. Тоді Пух узявся лічити сонопотамів, та виявилося, що це ще гірше, бо кожен сонопотам, якого він лічив одразу ж накидався на його, пухів глеки з медом і вилизував усе до гроплини. Кілька хвилин пух лежав і мовчки терпів муки, та коли 587-й сьомий облизав свої ікла і буркнув вдоволено сам до себе Цьотовий мед кращого я ніколи не коштував. Пух не витримав. Він скочив із ліжка, вибіг із хати і помчав навпростесь до шести сосен. Сонце ще нішлося у ліжку, але над дрімучим пролісом небо прозоріло, ніби попереджаючи, що сонечко вже прокидається і ось ось вислизне з під ковдри. У передранкових сутінках сосни виглядали журними й самотніми, Глибочальна яма здавалася ще глибшою, ніж насправді, а глек із медом, що стояв на дні, був зовсім примарний, наче тінь. Та коли пух опинився поруч із глеком, Хо ніс миттю відчув мед. І пухів язик сам вистримався з рота і став жадібно облизувати губи. От біда. сказав пух, тицнувшись писком у глек. Воно ну, пота майже все з'їв. Далі, трохи подумавши, він додав Ох, ні. Тож я сам з'їв, я й забув. На щастя, з'їдно було не все. На самому денці лишилося ще трішки меду. Тож пух засунув голову в глек і заходився лизати. Тим часом прикинувся й пась, а прокинувшись, він одразу ж сказав Ох. Далі набрався духу й додав Ну, що ж? А далі вже геть хоробро закінчив. Так тому й бути. Та насправді він почував себе не дуже хоробро, і йому аж серце заходило вп'яти, бо в голові сту гоніло страшенне слово слонопотам на потам? Та вже злющий, як сто вовків. Чи йде він на свист? А якщо йде, то чого? А поросят він їсть чи ні? І Якщо їсть, то чи всіх підряд? І якщо він такий ласи до поросят, то, може, й носе ж зачепить поросятка, котрого їдусь на ім'я стороннім вільям? Медолашний паць не знав відповіді на жодне з цих питань, а йому ж за годину вперше в житті належало зустрітися з глопотамом. Правда, поруч буде пух, а вдвох ну завжди не так страшно, як одному. Стоп! А що, як власі не тільки до поросят, ай до ведмедів. Може, прикинутися? думав паць, Ніби мені розболілася голова, і найти до шести сосен? Але ж раптом сьогодні буде дуже гарна погода, і ніякий сунопотам не потрапить у пастку, а він, паць... Цілісінький ранок без діла вилежуватиметься в ліжку. Що ж робити? І тут пацеві сяйнула йнула блискуча думка зараз він піде тихесінько до шести сосен, обережно, обережно зазирне в паску і погляне є там сонопотам чи немає. Якщо солонопотам є, то він паць, повернеться додому і ляже у ліжко, а якщо слонопотама немає, то він паць, звісно, не лягатиме, і паць пішов. Спершу він думав, що ніякого сонопотаман там не буде. Далі завагався ні, мабуть, таки буде. А коли наблизився до пастки, то вже зовсім упевнився, що сонопотам таки попався, бо на власні вуха почув, як той що сили сонопотамить. Ой, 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 мамо, ой, ріднесенька, казав паць. Йому закортіло швидше втекти, але він не міг. Коли він уже підійшов так близько, то треба хоч краєчком око глянути на живого слонопотама. І от пать обережно, обережно підповз до ями і зиркнув униз. А він і пух, вилизавши мед, увесь цей час тільки те й робив, що намагався витягти голову з глека і ніяк не міг. Чи дужче він трусив головою, то глекміцніше на неї налазив. Пух кричав Му-му! кричав. Тоту. кричав «Ой, рятуйте!» – І навіть просто Ой. ой Та це не допомагало, тільки голос його гув, як із порожньої бочки. Він спробував бемцнути глеком об щонебудь, та оскільки не бачив, об що треба бемцати, то це не допомагало. Він намагався вилізти з ями, але оскільки не бачив нічого, крім пітьми в глекові, то й із цього нічого не виходило. Нарешті вкрай змучившись, він задер голову разом із Гулеком до неба і жалібно заволав. І саме цієї миті пать зазирнув у яму. «Квал, п'ятуйте, заребутовав пать. Саноподам, страшний суноподам. І він так чкурнув, аж замихотіли його п'яти. На вігу він усе кричав та кричав Квал! Слонастий ков! Він кричав і миготів п'ятами, аж поки добіг до будиночка Кристофера Робіна. Що там скоїлося пацю? спитав Крістофер Робін, який ще не прокинувся і саме збирався вставати з ліжка. Гліп, квал. сказав паць, який так захекався, що ледве ви міг вимовити слово. там! Квал там! По там. Де? потам. Де? Потом. сказав паць, махнувши лапкою. Який же він? Казав Крістоф Робін, озуваючи чоботи. Я мушу на нього подивитися. Ходімо. Певна річ із Крістофером Робіном пас нічого не боявся, і вони пішли. Чуєш? Чуєш, це він? Наполохано прошепотів пать, коли вони наблизились до ями. Та щось нібито чую, казав Крістофер Робін. Вони чули стукіт, та бідолашний вінні натрапив зрештою на якийсь корінь і силкувався розбити глека. Прошепотів пать. Ой, як страшно. І він міцно вчепився Крістофер Робіну за руку. Та що це? Крітофор Робін раптом голосом засміявся. Він сміявся, аж за живіт брався. Сміявся, аж по землі качався. І доки він сміявся, слома Потамова голова добряче луснулася об корінь. Трах. гелекло розлетівся на черепки. Бах. І з'явилася голова він Пуха. І лише тоді паль зрозумів, який же він був смішний, і йому стало так соромно, що він шкурнув навпрошки додому і ліг у ліжку, бо в нього й справді заболіла голова. А Крістоф Робін та Вінніпух пішли разом поснідати. Ох ти, дурненький мій відмедико, — сказав Крістофер Робін. Як же я тебе люблю? А я тебе, сказав він пух.